І третя порада для вас – це система три три три. Що це таке? Хочу ще раз наголосити, що коли у вас немає системи, немає плану, то це просто емоційні гойдалки, де ви сьогодні ось цей пост залетів, класно, а тут не залетів, я вже не веду блог. І це у вас ніби щодня такі емоційні американські гірки, які вас просто виснажують. І тому я вам рекомендую ось цю техніку три три три, на яку ви вже можете спертись просто сьогодні. Що це таке? Це коли ви в тиждень, по-перше, виділяєте мінімум три години для формування списку ідей та контент-плану. Будь-де нотатки, Notion, Telegram, чернетки, ось де вам зручно, головне, щоб у вас постійно був час на формування списку ідей. Ваша задача постійно досліджувати, шукати нові-нові ідеї, тому що коли у вас є ідеї, у вас ніколи немає питання, а з чим мені вийти сьогодні в сторіс. І часто, коли у вас є ідеї і ідей багато, з'являється натхнення і немає вигорання щодо створення контенту. Далі вам потрібно зосередитись на тому, щоб мінімум в тиждень робити три одиниці якогось контенту. Ну, наприклад, знімати три тіктоки в тиждень, або знімати три пости в тиждень, або знімати три сторітелінги в тиждень, або, наприклад, знімати два сторітелінги плюс один пост. І також три ритуали, які тримають вас в фокусі. Це маленькі дії, які формують системність по годині на кожну дію. Тобто, щопонеділка годину виділяєте на те, щоб сформувати, оновити контент-план, щосереди виділяєте годину, щоб працювати над просуванням для свого блогу, і щоп'ятниці аналізуєте годину, що саме спрацювало у вас на цьому тижні.